Привіт! Мене звати Olena Maryna. Я власниця магазинів Подіум та бренду Ліна Маріна. І саме тут, на цьому каналі, я буду ділитись нашою історією без прикрас та масок. І як відкрили бізнес з дуже маленьким бюджетом, і як відкрили свій перший магазин. Навіть грошей на обладнання не вистачило, тому чоловік зробив все сам. Як пройшли через пандемію, через війну, і як за декілька років змогли виростити у справжній бренд з власною торговою маркою. І знаєте, з чого все почалося? У дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішили відкрити свій перший магазин. Але було важко, бо було без знання української мови та без інстаграм-сторінки. І тоді я зрозуміла, що мені потрібні і знання української мови, і відкрити свою першу інстаграм-сторінку. А в наступному відео я розповім, як ми запустили свій перший магазин. Отже, не пропускаємо другу частину.